Сьогодні керівництво управління фінансів, департаменту фінансів обласної адміністрації вирушило до Києва, до Мінфіну для того, щоб в тому числі і наше клопотання прискорити вирішення цих питань. Аналогічно дуже напружена ситуація в інших містах області. Найменш напружена вона склалася в Каневі, в інших містах ситуація така, як в Черкасах, або значно гірша заборгованість півтора місячна по заробітній платі. Вчора десь прочитав у Фейсбуці, що в Луганську почали ставити ялинку, погана прикмета. От, ми теж ставимо ялинку. Відкриття ялинки традиційно відбудеться першого грудня, наступний понеділок. Починаємо проводити заходи до Дня Святого Миколая, до Нового року. Нічого такого масштабного і дороговартісного проводити не будемо, зрозуміло, бо сьогодні і бюджету немає коштів, і ті кошти, які сьогодні десь залучаються, то переважно вони залучаються на допомогу нашим хлопцям, які перебувають в зоні АТО. Але максимальний ухил ми в цьому році робимо на дітей, на залучення дітей до відзначення Нового року, до прикрашання, скажімо, ялинок. І більшість речей, таких масштабних, які ми проводимо і будемо проводити, це стосується, власне, дитячої творчості. Мене е- збентежив, обурив той факт, той інцидент, що мав місце служби утримання будинків митниці минулого тижня, коли люди в масках від якогось люстраційного комітету застосовують фізичну силу до керівника підприємства в інтересах приватної фірмочки одного із держслужбовців. От. Тому сьогодні зранку я звернувся до всіх правоохоронних органів, до прокуратури, до міліції, до Служби безпеки України належним чином відреагувати, знайти виконавців цього злочину і застосування фізичної сили до керівника комунального підприємства. Я вважаю, що такі речі є неприпустимими і, на жаль, кожен тиждень нам приносить випадки е- Саме фізичного впливу, то стосовно головного архітектора, то стосовно депутатів обласної ради.
Супроводжує, супроводжують бійці батальйону «Донбас». Е, Хто вони такі, е, х- чи вони як охоронці найняті, ким саме найняті і, і чому вирішили взагалі саме їх найняти?
Е, Це мої охоронці, наняті моєю дружиною, е, бо мої доходи, на жаль, не дозволяють. Зарплата міського голови дві тисячі вісімсот гривень не дозволяють користуватись послугами охорони. Змушений користуватися в зв'язку із, на жаль, тими сумними фактами, які ми сьогодні маємо. Насильство, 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 в тому числі відносно міських голів, то ми з вами є свідками багатьох випадків. Вбивство мера Кременчука, замах на вбивство мера Львова, насильство по відношенню до мера Ужгорода, да? Ну, насильство по відношенню до мера Сум і таке інше. Я хочу, сподіваюся, що завтра запрацює виконавчий комітет, от, і я зможу піти в відпустку, тому що, тому що я, по суті, ну, два з половиною роки жодного дня не був на три дні у відпустці.
Мгм. Залишившись Мгм. Я зрозуміла.
Це все інше взагалі без перепочинку і з значними такими, вибачайте, нервовими напруженнями.
Сергій Олегович, щодо судової справи, минулого разу ви всіх запрошували на засідання, його так і не відбулося. Коли наступне засідання і чи буде воно?
Наступне засідання призначене на двадцять восьме листопада, на п'ятницю.
Ви плануєте вже там бути?
Сподіваюся, що воно, що воно таки відбудеться.
Так. Дякую.